Усі засуджені, котрі першими виходять за стін Житомирської четвірки, мають за плечима різні злочини та терміни покарань. Із урочистостей лише духовий оркестр. Така тут традиція. Звільненим віддають паспорти і нагадують, що амністія – це в першу чергу кредит довіри від держави.
Ну, для засудженого день звільнення це, можна сказати, це невелике свято, тому що він перебував певний термін в установі, в умовах ізоляції, а повернутися сьогодні на волю – це, на мою думку, це тільки святковий день. Саме головне, щоб вони його відсвяткували нормально і більш не потрапили до місць позбавлення волі.
Загалом в області цього року підпадають під закон про амністію 630 засуджених. Відповідними поданнями нині займаються судові органи.
На сьогоднішній день установами завчасно підготовлені відповідні документи та направлені подання в суди. На даний час судами триває процес звільнення, рішення судів набувають законної сили. Взагалі по області у нас під дію закону про амністію у 2014 році підпадає близько 630 засуджених. Це понад 130 засуджених по скороченню строку відбування покарання і біля 500 засуджених взагалі вийдуть з установ виконання покарань. Для порівняння можу сказати, що на даний час тримається у нас в установах виконання покарань близько 4700 засуджених. Тобто виходить на волю більш ніж десята частина.
У пенітенціарній службі області говорять, що роблять усе, аби ув'язнені не лише відбували свої терміни покарань, а й готувалися до життя на волі. Установи мають тісну співпрацю з громадськими та релігійними організаціями, а також усім, хто бажає, дають можливість здобути освіту чи виробничу професію.